Вітаю усіх на своєму каналі, і сьогодні нове відео для вас. Буду показувати вам, над чим я зараз працюю, а працюю я над новою єдиноріжкою. І ось які моточки пряжі я вибрала саме для неї. Ось в таких кольорах. Ця пряжа — це є Volans Bunny Baby. Ось така. Так тільки по номерах не скажу, тому що тут немає етикеточок. Ось так вона виглядає, дуже гарна, хороша пряжа. Саме цей колір я взяла якраз для основи. Назву вам його, це є нуль два. От, він не білий, такий молочний. Це буде для основи. От, це буде для комбінезончика. Ну, а ці кольори вже підуть для гриви. От такі кольори. І якраз зараз вам вже покажу. Хотілося мені, знаєте, кажуть, по більших частинках знімати відео, а не виходить, тому що насправді проблеми зі світлом. Зараз виключають по десять, по дванадцять годин світла нема. І це просто реально неможливо. Навіть зараз я знімаю, відкрила всі жалюзі, наскільки це можливо, <laughs> світла нема. Але потрібно щось знімати, потрібно якось працювати, тобто якось мушу виходити з положення. Так, і ось така у мене, дивіться, яка вона вийшла. Ось така дівчинка, ще не готова, якраз ще на процесі, на етапі процесу, так. Вона така, знаєте, саме ця пряжа, от Volans, вона дозволяє бути іграшці такою більш м- плотненькою, щільною, точніше, так. От, ну і теж це <clears throat> дуже допомагає якраз холофайбер набивати. Тобто воно тримає, це, що ти в'яжеш полотно, воно тримає форму, і якраз холофайбер дуже-дуже гарно ну, сідає всерединку. Ось. Ось так вона виглядає. Дивіться, які в нас тут гарні очі, вії. От, я зробила і ніжки, і ручки на суставчиках. Це новенькі, ті, що якраз я вам показувала вчора в розпаковочці. Ось, бачите, як гарно тримає, тримаються ножки. Ці, ці сустави, насправді, вони досить такі тверді, <laughs> що я їх, знаєте, не могла ніяк закріпити. Взагалі не могла ні пласкогубцями, ні руками, абсолютно, ну нічого не допомагає. Я пішла, кинула просто їх в кипяток, але не так просто, треба чуть-чуть прокип'ятити, і вони тоді стають чуть-чуть м'якшими. Але саме якраз навіть то та крапочка, крапочка буквально якоїсь м'якості якраз дозволяє дуже добре защепити ці сустави, точніше закріпити. От, я думала, що я, ну, пожалію про те, що я їх замовила, але насправді я кинула в кипяток, вони чуть-чуть прокипятилися там, може хвилинку-дві і супер. От, і ось така, виходить, єдиноріжка. Зараз вона без ріжка, я вже її заміряла, вона має сорок сантиметрів без ріжка.
Ось тут в мене є вже готовий теж ріжок. Треба його буде тільки пришити. Такий гарненький получився. Ось. Сюди буде ріжок. Так, і також є ще в нас вушка. От. Ну і саме найосновніше, над чим потрібно працювати, це, звичайно, грива і хвіст. Там досить багато роботи, навіть, певне, більше, ніж самою іграшкою. От. Так що в мене буде ще одна така красунечка. Це якраз буде на замовлення. От, так як я вам і розповідала. Ось така лялечка. От, звичайно, там ще оформлення мордочки буде. Так що наразі працюю над цією єдиноріжкою. Е, так, далі. І ось тут я розпочала також сьогодні, так прямо біля вікна, посиділа, трохи пов'язала, якраз комбінезончик почала для єдиноріжки. Буде ось в такому кольорі, защіпатися він буде назад, тому що в нас буде хвостик пишний, так, і там гарно буде якраз проходити. От. І я буду його поєднувати теж з жовтим кольором. От. Ну і якісь прикраси також будуть. В'яжу спицями. Тут я чуть-чуть почала біля горлишка, так, я почала спиці два з половиною і тут перейшла на чотири з половиною. От. Так що тут в мене в'яжеться ось так. От. Так, такий процес я вам розповіла. Далі що? Ну, це, звичайно, єдиноріжка в пріоритеті, так, але десь щось трішечки хочеться ще підв'язати. От, і для цього ведмедика я теж <laughs> розпочала одяг, хочу його одягнути. Ось він такий мілашечка. В нього ніжки теж йдуть на суставчиках. Це інші сустави, там в єдиноріжці три сантиметри, тут два. От, вони трішки менші, і я думаю, що варто чіпляти на трієчку, от, щоб ця пряжа, ну, щоб це все гарно так трималося. Хоча воно, ну, він так, бачите, я так ставлю, він от може собі сидіти. Так, ой, от. І я хочу його одягнути. І тут я теж розпочала е, кофтинку. Буде вона в біленькому кольорі. Я думаю, що йому біленький колір буде гарно пасувати. Ось так буде кофтинка біленького кольору. Також я хочу зробити штанішки і шапочку. І ось, <laughs> дивіться, які я придумала штани.
Ой, все дуже просто. Наче спідничка. Це навіть не штанішки, це будуть е, ці шортики. От, наче спідничка виглядає. Якщо ось так зробити, правда? От, але я тут, звичайно, візьму, це треба гарно роз, розпрасувати якось, от. І тут гарно візьму так зішию, і будуть такі, такі милі шортики. Мені насправді так подобається, щоб десь щось таке було не тільки для дівчинки, але й для хлопчика. І він буде такий, знаєте, миленький. Біла кофтинка. Не знаю, чи точно ще буду сюди давати лямочки, може буду, може і ні. І також, звісно, буде шапочка. Над шапочкою теж ще подумаю, якою я би її хотіла зробити ось. Ну, це будуть або в такому кольорі штанішки, або ось в такому. Ну, тобто, це так само, так? Е, от, я думаю, може навіть швидше за все і цей колір гарний, тому що якраз до білої кофтинки воно буде дуже гарно дивитися, на мій погляд. Ось так. Зараз, бо в мене тут багато кінчиків ще. Якось так вам показати, наприклад, ось і біла кофтинка. Тут я потім е, переходжу на спиці більшого розміру. От, я думаю, що цей варіант, напевне, більш буде пасувати. Так, більш такий е, світліший, нарядніший. Ну, подивимося. Так, це те, над чим я теж по чуть-чуть працюю. От, що ще? Якраз е, ось ця пряжа Juliet, так? Тут вісімдесят вісім відсотків шерсті і дванадцять відсотків акрилу чи поліамід, якось так. І ось я вчора пробувала на своїй новій моталочці, перемотала ось таку пряжу, вона такого фісташкового кольору, знаєте, такого, ну, вам має наче добре передавати. Такий притуплений фісташка, я би сказала, чи світлий колір фісташки. От, це саме ось ця пряжа. А ці моточки, вони досить такі довгі, великі. Я думала, що мені, коли крутилася на моталці, думала, що мені не вистачить місця, щоб це все закрутити. Але, ви знаєте, якось так, одним словом, получилося. І ось такий моточок, такий бунтик. От, хочу таких теж кілька мотків перемотати. Ну, по можливості, я б взагалі хотіла всю пряжу, просто в мене їх досить багато є. Всю, звичайно, не перемотаєш, але щось таке, знаєте, гарне, навіть от в кадр поставити чи до фотографії, то воно зовсім по-іншому виглядає, чим просто от моточок. От, так що Отакі в мене наразі, як бачите, процеси. Працюю і йду далі працювати, світла ще нема. І ще скоро не буде, мають потім включити на годинки дві і знову на п'ять, а може і на шість годин знову виключать світло. Не знаю. Така ситуація, що поробиш. Так, от. Так що до наступного підключення. Нове підключення в нас, і я хочу показати, як в мене просувається моя єдиноріжка, точніше робота над нею. От десь тут збоку вставлю вам фотографії саме цієї великої єдиноріжки, якій п'ятдесят два сантиметри, так як я обіцяла, коли вже в мене будуть фотографії разом зі мною, щоб це можна було наглядно побачити, яка вона велика, об'ємна. От, тому десь тут вам буду вставляти фотографії. От, а саме зараз я працюю над тією єдиноріжкою, яку замовила замовниця. Її ріст сорок сантиметрів, так, сорок, майже сорок один, без ріжка і без вушок. Тобто я так вже заміряла, якщо вона в повний ріст, отак вона сидить, якщо вона в повний ріст, то вона вже має сорок сантиметрів без ріжка. От, і що в мене тут, як просунулася вушка, ріжок, бачите? От, тому що я, ну, потрішки в'яжу, трішки знімаю якісь ролики, відео, і тому от теж хочу вам показати, як виходить. І, як бачите, в мене вже тут готова саме грива. Я теж робила по сім ось цих завитушок, так, сім рожевого, сім жовтого і сім ось такого красивого м'ятного кольору. От, вона така реально виходить дуже шикарна, дуже красива, плотненька. Я робила ніжки і ручки на суставах, ідеально тримає форму. Взагалі, ось ручки теж, бачите? Тобто нічого тут не бовтається, все гарно і так щільненько прилягає і тримається. От, так виглядає, що мені тут ще залишилося зробити. Хвостик теж буде ось такі кольори теж. І також ще мені потрібно зробити ніздрі. От вона тут в мене така гарна вийшла мордочка, що я навіть не робила утяжку, абсолютно ніяку, форму тримає просто ідеально. Тому я і не стала цього робити. От тільки ніздрі і залишився ще мені хвостик. Ось така красунечка.
Так, і, е, до речі, не знаю, чи вам так буде видно, я хочу сказати, що вона коли сидить, ще буде, рахуйте, пишний хвостик. Абсолютно навіть ця грива, де тут всього багато, абсолютно, як бачите, іграшка сидить рівненько, вона не, не переважує, так? Тобто свою <laughs> вагу. От, це теж мене дуже-дуже радує. Е, так, я сподіваюся, що буде добре мене видно. Ой, не знаю, дівчатка, дуже важко зараз реально з цим світлом щось саме, знаєте, зі зйомкою. От, я вже навіть, так як вже, ну, досить багато годин нема, так, то я навіть при ліхтарику, я включаю ліхтарик і просто сижу, в'яжу, ну, тому що просто, по-перше, я хочу віддати замовлення, по-друге, треба працювати. От, ну і взагалі дуже якось так скучно, якщо нічого не робити. Так. І тут я так е, трішечки ще просунула цей комбінезончик. Бачите, ось так він виглядає. От, е, не знаю, як вам передається на камеру, але він такий світло-світло-ліловий. Отак буде ззаді, тут буде спереді, ще трішки буду в'язати, потім вже буду переходити на ніжки. Ну і, звичайно, там вже потім ці всі якісь, я буду додавати ще жовтий колір і буду якось теж прикрашати. Подивлюся, можливо, і сама зв'яжу якісь квіточки, можливо, ще щось по прикрасах. Ось своїх я знайду. Так що просувається робота, і я думаю, що ось такий колір їй теж буде гарно пасувати. От, так що так, над е, ведмедиком, точніше, над його одягом абсолютно нічого не робила, тому що е, саме ця грива в мене, звичайно, забрала, ну, забирає час, над нею треба довго посидіти. От. І такі, такі в нас просування. От. Взагалі дуже задоволена. Мене, до речі, питалися, як можна придбати цей майстер-клас. Це є мій майстер-клас, моя розробка, як то кажуть, цієї іграшки. Можете мені написати в Інстаграм. Там ми з вами все обговоримо. Інстаграм, посилання буде під відео, так як я, в принципі, завжди залишаю під будь-яким відео. От. Так що, якщо хочете, бажаєте, то майстер-клас є у продажі, його можна придбати. Ось. Ну що ж, йду далі працювати, ще трішечки є можливість насолодитися світлом. От, так що наразі всім па-па і до наступного підключення.
Так, ну що ж, дівчат, ще одне невеличке підключення. Я завершила свою роботу і ще раз вам хочу її показати вже в повному образі, як вона виглядає. Тому підключаюся до вас лицем, щоб ви могли бачити її розмір, яка вона красива, так, її ріст, і щоб це було так більш наглядніше, тому що великі іграшки насправді важко фотографувати, потрібне величезне приміщення, освітлення і так далі. От, ну я сподіваюся, що все буде гарно видно, тому хочу вам показати. Хто дивився мої відео, то ви знаєте, що я вам показувала і процес, розповідала, що я якраз займалася такими єдиноріжками. І ось вона вже в мене готова. Ось така у нас, бачите, тут пишна грива, такі локони, вони так гарно тримаються. В'язала я їх дуже плотненько, так само ось такий хвостик пишний. От, є комбінзончик, на комбінзончику є ось тут два жовтенькі гудзички. Ось. І ось так вона виглядає. От, вже в повному образі. Так, я буду так стати, щоб гарніше було вам видно. Як бачите, тут я зробила квіточку і тут теж зробила квіточку. Я вважаю, що, в принципі, так достатньо, знаєте, тому що вона вийшла чуть менша. Зараз вам ще раз нагадаю, покажу велику. Велика п'ятдесят два сантиметри, ця сорок два. І ще також хочу нагадати, що саме на таку є майстер-клас, його можна придбати. Майстер-клас називається «Єдиноріжка зірочка». Ну, тут в нас квіточки. Це на любий смак, знаєте, в кого яка фантазія, можна зробити будь-які прикраси там. От, просто тоді я в'язала майстер-клас, вона там в мене була вся в зірочках, тому я так її назвала. От, але така майстер-клас на таку єдиноріжку є. От, якщо хтось хоче придбати чи майстер-клас, чи навіть замовити індивідуально для себе таку, то ви мені, звичайно, можете писати в Інстаграм. От, а цю я в'язала на замовлення і вже повідправляла цей замовниці, чекаю її відповіді, яку вона собі обере, таку і ми відправимо. От, така вона вийшла гарна, мила, дуже-дуже мені подобається. До речі, хочу ще сказати, що я тут робила на суставах, теж я вам розповідала. І взагалі вона так шикарно, тобто може сидіти. Я вам навіть ось тут десь вставлю ем, Я вам показувала також таку обертову підставочку, що я собі придбала, і покажу, як вона крутиться, стоячи на ножках. Так? Тобто навіть є невелика опора навіть на саме цей хвостик. От, так що тут у нас і ручки, і ніжки на суставах, тобто вони крутяться. От така вийшла в мене красунечка, я нею нею дуже-дуже задоволена <laughs> взагалі. І, чесно кажучи, вона в'яжеться важко, особливо хвостик, грива, тому що потрібно тримати іграшку на, знаєте, на колінах цілий час, тому що вони в мене всі в'яжуться поступово. Тобто я, наприклад, не в'яжу по одному цьому завиточку, а все в'яжеться разом. Ну, але нічого, результат, я вважаю, цього варто. От, так що така красунечка. Ну, і так як я вже з вами в кадрі, так, я вам покажу ще раз, нагадаю, ось цю, яка ось ця велика. От її, вона має п'ятдесят два сантиметри. Тут, звісно, є зміни і в одязі, і в самій іграшці. Ось, ну і вона така прям велика-велика. От. Це такий подаруночок, знаєте, як я кажу, що ти його в шафу не заховаєш. От. Так що така. І разом, так навіть не знають. Ну, воно, як я їх ставлю на стіл, воно наглядно видно, що та більша, та менша. От. Все ж таки десять сантиметрів різниці воно і грає не тільки у висоту, а й по об'єму самої іграшки. І ось такі в мене красунечки. От. Так, іграшками я задоволена, собою <clears throat> я теж задоволена. От, а ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, яка вам сподобалася більше від них, ну, серед них, точніше. І м, давайте свій зворотній зв'язок, пишіть щось, щоб було разом цікавіше. От. На цьому я буду закінчувати своє відео. Бажаю всім хорошого настрою, мирного неба над головою. Па-па!